Друзі, я зараз хотів би теж поділитися з приводу молитви. Так сталося, що сьогодні зайшов, дивлюся, у нас є така група «Молитвена підтримка поранених бійців». Ну, я долучився до неї і, власне, подивився, що там Олег ділиться одною історією. І я хотів би поділитися теж дуже цікавою історією, дуже важливою. Так сталося, що десь, ну не десь, а позавчора я балакав з нашим братом Олексієм Альохіним, хто його знає. Він зараз знаходиться на нулі, він знаходиться в Харківській області, вони там тримають оборону. І хто не знає, він з травня місяця цього року був мобілізований, він отримав повістку і вже збирався, робив документи. І, власне, під час, коли це він робив, я йому набирав і кажу: Льоша, ну а взагалі, ну а як у тебе, як ти взагалі, можливо, ти міг би, можливо, у тебе переконання якісь є. Він каже: ні, у мене це цілком нормально. І він пояснив, як він це розуміє, він пояснив свої переконання. От, і, власне, він мобілізувався, і зараз він знаходиться там, на Харківському напрямку. І от ми з ним вчора, позавчора спілкувалися. І спілкування було цікаве. Я хотів його набрати для того, щоб якимось чином підтримати, а сталося навпаки. Ця людина, яка знаходиться дійсно в важких, важких обставинах, там, де, ну, там, де стріляють, там, де літають кулі, там, де розриваються снаряди, і ну, ми розуміємо, чим це може закінчитися, і складність операцій деяких, які зараз роблять наші воїни, небезпечність цих операцій. І ви знаєте, ця людина мене надихала. От що цікаво. Він розказав трошки про себе, як там, які були історії, коли він приїхав тільки туди. Він розказав, що спочатку той підрозділ, в якому він зараз знаходиться, він не хотів його приймати. Бо коли він приїхав, він поділився, що він християнин, і про це знали всі. І коли вони це чули, вони розуміли, що ця людина може їх підставити в самий відповідальний момент, і вони не хотіли його не брати не з собою, і взагалі не хотіли, щоб він був в цьому підрозділі, тому що це буде для них обуза. Але коли пройшов час і він спілкувався зі своїм командиром, він розказав про свої переконання згідно Біблії, те, що він вважає це цілком нормально, що він виконує цю роль.
на яку його призвала держава. І коли він це вже став пояснювати, його потім стали брати на певні там завдання. Коли вони побачили, що ці <laughs> завдання вже були успішними, через деякий час вони навіть казали: слухай, а давай ми будемо Льошу завжди брати на любі завдання, тому що людина, ну, для них він був як талісман. <laughs> І доходило до того, що, слухай, він вже відмовлявся: ні-ні-ні, давайте, мені ж теж треба відпочивати, я не можу з усіма. От такі були речі. І це було деякий час. І там були різні операції, були операції такі, що, ну, я не знаю, як це назвати, це реально була підстава, що називається, коли їх відправляли і казали, що у вас буде там підтримка і артилерії, і РЕБа, і засобів РЕБ. Але, як вияснилось, коли вони вже туди приїхали, що нічого подібного там не було, і вони, коли дзвонили, казали, ну, у нас зараз помінялися обставини, там щось відбулося, що зараз ми вам не можемо допомогти, і вам треба робити цю роботу самостійно. І ось вони оцю ділянку саме фронта вони охороняли, хоча там були прориви, і він розказував, як він молився цілу ніч. Він цілу ніч молився, от знаходячись от в цьому окопі. Він стояв на своїй позиції, він молився, і він замітив, що під час того, як він молився, змінювалось його ставлення, змінювалось. Страх кудись уходив, появлялася якась сміливість, появлялася, ну, це ну, було дуже від нього це чути. Це, повторюю, це людина, яка не має ніякого відношення до армії. Я навіть не знаю, чи служив Льоша, чи ні. Але от така ситуація. І що було цікаво? А цікаво було те, що через деякий час його викликає командир і каже: Олексій, тут, ну, ми тут подумали, що, ну, у кожного військового має бути позивний, а у тебе немає. Що ти думаєш? Він каже, ну, я не знаю, якось не думав, позивний, який позивний, що. А ми тут тобі придумали позивний, якщо хочеш, от ми тобі пропонуємо. Давай твій позивний буде Ісус.
Друзі, люди, не віруючи, бачачи життя людини, нашого брата, вони в ньому побачили Ісуса. І вони дали йому позивний Ісус. Це, ну, друзі, чесно кажучи, це неймовірно. Дивіться, він не придумував щось собі. Люди, дивлячись на його життя, вони дали йому таке ім'я, такий позивний. От, я думаю, це насправді це дуже великий приклад. Я дуже пишаюсь, чесно скажу, я не можу зараз не поділитися цим, тому що я реально пишаюся те, що у нас є такий брат. Знаєте, я його спитав, а Льоша, може, є якісь потреби? От що може там щось треба тобі? А він каже, ти знаєш, молись, щоб ті люди в нашому підрозділі, ну, мої побратими, щоб вони повірили. Тому що він їм багато проповідує, але щоб віра зайшла в їх серце, щоб вони дійсно повірили. І я отак слухаю, і в якийсь момент, чесно кажучи, у мене була якась незгода, і ну, думаю, слухай, ну кому це треба? Це ж Богові треба. Ці люди. Для чого молитися? Ну, можливо, <laughs> хтось не задав би такі питання, але я в той момент дійсно себе так почував і відчував. І я слухаю, Льош, ну а чому дійсно? Це ж справа Бога відносно цих людей. Для чого молитися за них? І він мені відповів, каже, ти знаєш, я насправді сам не знаю, як це, от досконало не знаю, як це працює. Але я пам'ятаю, коли я, каже, <laughs> знаходився там в окопі, я просто молився. Я відчував, просто відчував, як змінювалось моє сприйняття, віра з'являлась, як от сміливість з'являлась, страх кудись уходив. Ну, насправді це, я вам скажу, ну, дійсно великий приклад. Я подякую йому, тому що, ну, для мене це теж зараз в якійсь мірі виклик, це в тому, чому я хочу зараз змінятися, що мені треба зрозуміти саме в плані молитви, бо я якось от цей момент для мене от наразі він якийсь, ну, більш як виклик. Він розказує, що Бог міняє людину Якимось дивним чином. Вона звертається до Бога, і він міняє. Вона просить у Бога за спасіння людей, фактично просить те, що хоче Бог. І таким чином вона ніби об'єднується з ним в одне ціле, в одних думках. Це чудовий приклад. Я хотів би більше в ньому розібратися і сподіваюся, це буде. От, але, власне, я хотів поділитися за Льошу, тому що, ну, це неймовірний і гарний приклад. В чому цікавий приклад? Ми можемо, друзі, молитися за когось, наприклад, за поранених, і це дуже важливо. Я ні в кому, ніякому разі не хочу це применшити, тому що обов'язково мають бути люди, які моляться за когось, і це треба робити. Але він дав просто чудовий приклад того, як молитва змінює того бійця, який знаходиться в нас всередині, тобто нас самих. Як вона торкається нас самих, як вона змінює наше ставлення до речей, як дає сміливість, як дає якісь переконання, дає впевненість в якихось речах. І це просто чудово. І я розмовляв з ним ще, він розказував більше, сказав, що той підрозділ, в якому він знаходився, до цього, до того моменту, поки він туди не прийшов, про це саме і ділився сам командир цього підрозділу, що, ну, кожен був на своєму чомусь. От є якісь там групки, там компанії, от одні спілкуються з іншими, з другими не спілкуються, не було якоїсь єдності. От такі, наче по кубкам вони були розподілені. А через деякий час у них якась єдність появилася. Вони спілкуються з ним, вони йдуть через завдання, і командир сам просить його: слухай, поділись, мені розкажи, як ти це бачиш, як ти молишся, потім сам ділиться, як він молиться, от, як Бог йому щось відкриває і таке інше. І це просто чудово, це, ну, гарний приклад нашого брата, який фактично готовий і пішов в те місце от, з повною довіри до того, що саме Бог веде його в будь-якому процесі, де б він не знаходився, і дасть тих людей, і поставить саме в те місце, куди де йому треба бути. Тому, друзі, він просив мене молитися за тих людей, тих побратимів, які знаходяться рядом з ним, щоб оце благословіння оцієї віри, воно могло передатися їм, і врешті вони могли покаятися і хреститися.
І, будь ласка, теж доєднуйтесь до цього, тому що, ну, це гарний приклад. От я хотів би з вами про це поділитися. Дякую.